Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми поговоримо про місце, де оживає історія, про парк історичної реконструкції «Оствиця» у Рівному. Це проєкт, який відтворює атмосферу часів давньої Русі. І розповість нам про нього більше його керівник Юрій Ойцюсь. Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Юрію, напевно, почнемо з того, що ми так підрахували, Оствиці вже п'ять років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році започаткували ви цей проєкт. І цікаво почути вашу думку, ось поглядаючи на минуле, дивлячись з того, стільки, скільки ви вже всього зробили для цього проєкту у дві тисячі дев'ятнадцятому році, які ви ставили для себе завдання, і ось зараз, дивлячись на те, що все пройшло, чи досягнули ви їх, чи, можливо, вони постійно змінюються?
Вони змінюються. Ну, вони постійно змінюються. Ну і вважаючи, що зараз війна, то я думаю, ми навіть їх перевиконали. Ну, тому що якби були першочергові якісь там будівлі нам побудувати, там човни, якусь кількість, якісь розвинуті атракції. Є величезна проблема брак кадрів, це всюди зараз. За рахунок цього в нас ще повністю не функціонує вулиця прадавніх ремесел. Але вулиця прадавніх ремесел – це, наприклад, проект, який з'явився вже як ідея пізніше, який ми вже там доточили, коли вже зрозуміли, як воно має функціонувати. Тому що, ну, те, що був проект початковий, ми його потім на якомусь етапі трошки перероблювали, там концепцію, ну, змінювали, там не критично, але бачення трошки змінилося деяких речей.
Якщо говорити ось зміна концепції, бачення змінювалося, сенси, які ви закладали у Оствицю у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і сенси, які зараз має Оствиця у дві тисячі двадцять четвертому, чи різняться вони?
Воно так і йде, що парк історичної реконструкції для сімейного відпочинку, але війна внесла таку, коригувала трошки, що чоловіків майже немає, є тільки жінки і діти. Тобто, виходить, у нас аудиторія, вона сунулась, немає реконструкторів як таких, немає фестивалів, немає якби розвитку реконструкторського руху. Ми намагаємось розвивати от, за допомогою вулиці прадавніх ремесел, ми намагаємось розвивати все-таки оцю історичну складову, що ми там знаходимо майстрів, у нас вже зараз функціонує три хатинки з майстрами. От, в принципі, ми тримаємо цю, цю лінію, але є от певні от зміни внаслідок війни. Тут, ну, з, з цим ніяк не поборешся ще.
До речі, якщо говорити загалом про концепцію Оствиці, як побудований парк, чи можете розповісти більше про його частинки, вже про вулицю прадавніх ремесел ви пригадали, ось якщо можете більше про неї розповісти, і загалом якось так ви створювали ці частини.
Перше бачення – це нам мост розробляв, нам допомагав Дмитро Котляров.
Якби от розвивати цю концепцію, ми їздили з його працівницею в Польщу, Біскупіни, дивилися там, вивчали досвід інших парків за кордоном. От, і в нас просто було трошки інше зонування. І коли в процесі ми вже почали територію приводити до ладу, от, е, прийшла ідея, щоб зробити територію буквою О, колом. І тепер, якщо ти заходиш з, з вежі, повертаєш відразу праворуч, ти йдеш по колу, ну там кому що цікаво насправді, якщо тобі там якась історична складова праворуч, якщо тваринки ліворуч, бо відразу ліворуч у нас іде кошара з овечками, праворуч іде, ідуть уже прадавні будівлі, зараз чотири будівлі є, п'ята вежа. От, функціонує три будівлі, п'ята квестова зараз поки що вона підвисла. От, і по цій вулиці йдеш, там ідуть е, гостинна хата, там Алла, Юра Ковальчуки, е, традиції Полісся, е, йде реконструкція, вони там з дітьми грають традиційні ігри, е, відбуваються якісь прадавні обряди, традиції показано, ну, це довго можна перелічувати, в них шалений досвід. От, наступна йде гончарна майстерня, це хатка така з дерев'яним дахом. І наступна йде у нас Ірина Кухар, там теж різні прадавні ремесла. Вони в нас так, якби, в неї немає такого чіткого спрямування, тому що вона робить руками дуже багато. Вона там і плете, і з соломою працює. Велика кількість, одним словом це не назовеш. І велика кількість ремесел, вона, ну, з ними вона спеціаліст, майстриня в цьому. От. Ну і хатка знахаря в нас вона поки що ще не функціонує, ми не закінчуємо, не встигли закінчити. От вона плюс буде по сумісництву і квестова хатинка. Ну, до речі, жито для тварин ми робили по такому ж принципу, це більше муляж, імітація каркасно-стовпової конструкції. Брали, от, бачите, колоди і обапали набивалися з середини, і таке відчуття, що це колоди, а не обапали. О, гарно виглядає.
А якщо говорити не лише для житло для тваринок, а про самих тваринок, хто є на Оствиці? Хто живе ще?
Фрося, Джина, десь Фрося он хвостом мотиляє, овечки. Ну і нутрії. Ну, нутрії живуть вони всюди по струмку, вони живуть де вони хочуть, де вони собі, де їм добре.
Це забава для дітей чи для дорослих так само?
Забава для всіх, якщо в них є настрій. Хоча Фрося вона така добродушна, але може за пальця гризнуть. То це треба обережненько з нею.
А це у нас реміснича світлиця. А в нас тут майстриня Ірина Кухар. От трави в нас навколи, навколишніх полях зібрані, і більша половина, мабуть, зібрана на Поліссі. Нам на Поліссі збирали, передавали ці трави. От ми з них робимо чаї, і в нас от є така розробка, от є в Ірини, що вона робить, є такі коники з, з цього, з трави в'язані, є там павучки. Це лялька-мотанка, але це лялька-мотанка-травниця. Тобто це лялька-мотанка, яка наповнена різними цими травами.
Якщо говорити про саму хатинку, про будівлю, що тут особливого є?
Особливе те, що це, по-перше, це перша наша будівля, ми з нею найбільше награлися, це, ну, стовідсотковий дикий зруб. Тут нема ніякого муляжа, тут з цими колодами повністю все під них затесувалося. Це був такий досить цікавий досвід, ну, важко нам було і робити, але зробили. І вікна, це Женя Заблоцький нам дав, це, ну, реконструкція скла, як воно робилося, це, ну, так, на нього можна подивитися і побачити, яке воно було в давнину. Оці такі фужерні ніжки, воно як виглядає, от це просто виливали, і там в кінці вже там така бульбашка ця збиралася. Бо там, наприклад, в гостинній хаті ми просто поставили звичайне скло, бо, ну, таке скло ставить трошки дорого, воно стільки світла не дає. От. То ми трошки там схитрили, можна сказати. Вулиця прадавніх ремесел, чотири хатинки. Ну і в нас квестовий напрямок. Цього року в нас ми виграли грант, і біля, за місяць біля тисячі дітей пройшло через квести. Це величезна кількість, там географія теж майже вся Україна була зачеплена. І зараз ми хочемо зробити новий проект величезної фігури, міфічних персонажів, і воно буде як і історична складова, тому що цей грантовий теж у нас були така історична складова, у нас були персонажі в костюмах передягнені, і вони якби в костюмах були часів давньої Русі. Тобто вони відтворювали це, розповідали, і запитання були прив'язані теж по цьому, ну, історична складова була. От, а це ми хочемо міфічну взяти, міфічних істот зробити, там лісовик, польовик, якийсь лішак, щось таке, щоб було воно цікаве, щоб вони були величезні, ходили, діти з ними взаємодіяли. Це буде воно, і картинка буде візуально цікава, і буде воно Дітям цікаво. Якщо от у нас по території йти, в нас виходить, іде вулиця прадавніх ремесел, закінчується, потім іде праворуч лучний тир, а ліворуч у нас прадавні розваги. У нас теж там ідуть плани якихось зробити прадавніх баліст катапульт там створить, зараз там метання сулиць, метання кілець, куб і гра така прадавня більше тисячі років, там гра «Сліпий молот». Ну, тобто є такі вже більш рухливі якісь розваги для дітвори. Далі йде в нас сувенірний, сувенірна хатинка, потім йде майстерня, на неї все зав'язано, в ній всі інструменти зберігаються, і в ній все ремонтується і робиться. От, е, стоянка човнів іде, верф, ремонт і так далі. Далі йде вже фудзона, а за нею вже по колу овечки. От. Фудзона теж там люди, які є, які просто приходять поїсти. Ну, навіть не приходять там на щось історичне. Хтось приходить на човні покататися, хтось поїсти, ну, бо фудзона в нас з душою працює там у нас.
Пане Юрію, а от якщо говорити про будинки, тому що ви ж реконструюєте їх, ви це все робите на місяці, всі будинки не просто з'являються, заїжджають, так, ви переносите їх звідкись, ви це все придумуєте власноруч і робите власними руками. Скажіть, скажіть, будь ласка, джерела історичні, ви надихаєтесь чимось, ви повністю відтворюєте, наприклад, берете в книзі, знаходите хату, хатину і відтворюєте її, чи все-таки тут іде ваша ще більше творчість?
А, дивлячись, які будинки. Деякі будинки, отакі як майстерня, ми їх трошки робимо сучаснішими, тому що нам треба під сучасні потреби їх заточувати. Якщо брати там дикий зруб, наприклад, ми вивчали купу літератури. Ну, література, в принципі, є. От проблема тільки з верхніми частинами, з дахами. В основному, коли розкопки йдуть, то знаходять стіни. Стіни там і фундаменти, і все інше. Тобто дахи вже там ми спираємось вже на якусь етнографію більше, тому що дахів не, ну, не зберіглося. А якщо брати гостинна хата, то вона зроблена за Радовичем. Є така товста книжка, її не то що читати, її гортати довго. Ну, там дуже багато інформації. І це шестикутна хата поліська, вона випадає з часів Русі, вона більше відноситься до етнографії. А вже інші хати в нас йдуть, а, ну, класичний, або класичний зруб, або класичний каркасна стовпова.
Ще трохи не закінчено, але якусь сувенірку ми повиставляли. От якщо що стосується що ножів, я казав, у нас от ми, це теж наша розробка, такі коробочки. Тут українською, англійською написано, що це за виріб. От, це ніж з Володимира. Це дев'яносто дев'ять відсотків копія археологічної знахідки.
Вони дуже гострі, ці ножі.
Так, достатньо. Це копія ножа з Кентербері, теж українська, англійська, це ніж одинадцятого, десятого століття, точніше. От складний ніж. Отакий. Це один з найбільш ходових товарів у нас на Etsy. Тобто іноземці його беруть з задоволенням, купують і потім замовляють ще. Ну, от на подарунки йде. Це шпилька з Дорогобужа. Теж українсько-англійською мовою написано, тут вже зберігається ця шпилька. Такі от як коробочки, тут багато різної сувенірки. В кожній коробочці є своя підвіска. Частина копії сто відсотків з музейних експонатів, частина вже зроблені якісь по малюнкам.
Наскільки легко взагалі зараз знайти ось цих таких майстрів, які цікавляться давньою історією, плекають традиції і які будуть не просто зацікавлені десь у фінансовому плані працювати, а і душою будуть працювати, тому що Оствиця серед місцевих славиться якраз своєю душою.
Фінансовий план насправді дуже важливий. Ми, мабуть, тому і повтрачали всіх майстрів, тому що люди не вміють на цих прадавніх ремеслах заробляти. Вони в нас не, не популярні і ми, на жаль, їх втрачаємо. Зараз є така негарна тенденція, що ці майстри зникають, більше беруть якоїсь китайщини, от на якісь ярмарки і фестивалі вже пішло таке, що люди вже просто виставляють китайські товари. І якість майстрів падає шалено. Тому зараз, мабуть, потрібно буде вирощувати своїх майстрів, поступово їх набирати, вчити і це все назад повертати. У нас такі там поодинокі професії, які ще тримаються. Те, що стосується так, як от за кордоном, там в Скандинавії, в них є люди, що вони суто працюють на етнографію. Тобто вони роблять якісь етнографічні вироби, там горнята, які були там тисячу років тому чи сто років тому. Ну, вони, ця ніша є, вони тільки таке роблять. Зараз кольорове, сучасне, з жабками, квачками і так далі, вони це все роблять. І це вже така сувенірка, йде більше до Китайщини, не знаю. Треба це все поступово відроджувати, робити популярним, переймати досвід, який є за кордоном, і в нас це все відроджувати. Люди є, спеціалісти є, просто вони вже пішли не в ту сторону.
Про перейняття досвіду за кордону, з ким, можливо, співпрацюєте із подібних закордонних парків?
Ще один грант був, Давно хотіли познайомитися, Литва, Кернаве. Це просто шалений досвід, в них воно вже як спадщина ЮНЕСКО, в них теж система городищ. Це, мабуть, було останнє язичницьке місто в Європі. Воно перестало існувати, там зараз просто пагорби і така туристична місцина. От в даний момент, от зараз, там туристів дуже багато. То вони, якщо брати, що там ранньою весною в них людей немає порожнеча, то вже як починає тепліти, в них вже шалений наплив туристів, відбуваються фестивалі, якісь заходи. В Кернаві є прилади, які там вони просвічують, дивляться там на якусь глибину, що там в них там знаходиться, там далі археологи роблять розкопки, в них купа літератури, це все описується. Вони систематично описують те, що знаходять на своїх городищах. І вже в них вимальовується картинка, хто там жив, що там відбувалося. В нас, на жаль, оцих е, три, три археологічних експедиції було чи чотири. Богдана Анатолійовича Прищепи була експедиція двадцять років тому, вже зараз більше. І з Олексієм Войтюком було дві чи три, я не пам'ятаю, три, здається, експедиції було археологічних. Ну, це мало, ми все не дослідили.
Оствиця – це місце, коли заходиш, зокрема, до ваш, на вашу фейсбук-сторінку, на вихідних завжди можна собі побачити, знайти якийсь такий захід, який буде цікавий чи дорослим, чи дітям. Скажіть, будь ласка, от за п'ять років, яким заходом або, може, проектом в межах Оствиці ви найбільше пишаєтесь, про що б ви хотіли розповісти?
Ну, на така найбільша фішка Оствиці – це човни. Човнобудування – це наша фішка. І вже одесити, як приїжджають, я жартую, що вони приїжджають в портове місто Рівне. Кажу, ви з Одеси їдете подивитися човни, ну, це так смішно звучить. От, а насправді ідея все-таки розвинути взагалі взаємодію в плані човнів з озером. Ну, не тільки, щоб були у нас там сучасні човні, щоб ще були якісь моторні човни, щоб якісь яхти були, щоб у нас була рампа, на якій можна було приїхати, спуститися на воду. Тому що, ну, в багатьох містах України навіть це розвинене. Люди мають свої човни, вони з ними при-, приходять, ставлять їх на воду, вони на них відпочивають. Ну, в Рівному це теж можливо за умови, що це будуть хотіти люди, хотіть люди, що це буде інфраструктура, що це буде чиста вода і так далі. Перший човен Дракар Гунгнір. Ми його робили на території краєзнавчого музею. Це взагалі був такий цікавий досвід. Нам надзвичайно допомогли хлопці з куреня Печерської сотні, в них є свій байдак, і, в принципі, вся історія, що стосується човнів, почалася з них, тому що ми з Олею зробили тоді на Покрову фестиваль і запросили байдак Привезли, був у нас У К Ф, ми виграли грант і привезли байдак, він був з гарматою, стріляв, це було ефектно, там черга була з дітей дорослих, дорослі були як діти, і по гороні ходив байдак, і ми, я загорівся оце тоді ж човном. Ми з Олегом Петренком тоді таки починали працювати, я кажу, типу, зможеш зробити човен? Десь я там якісь знайшов креслення приблизні, там розкіли вони видають. Кажу, такого плану зможеш зробити? Каже, ну, типу, можна спробувати. Ну, і з того, в принципі, почалася вся історія човнобудування. От у нас стоїть на березі Фрея, ми теж братів Білецьких з Херсона дуже багато консультувалися. От. Якісь практичні речі, які для нас були просто незрозумілі, купа якихось техніч-, технічних моментів по човнах, для чого ця штука, що воно робить, як воно натягується те вітрило, як піднімається, як кріпиться. Це для нас був просто темний ліс.
Вже зараз можна казати сміливо, що у вас можна брати консультації?
Так, ми вже даємо консультації, тому що ну, все, що могли, ми перейняли. Ну, насправді там є нюанси, але база така, що ну, за досить короткий час можна це вивчити. Ну, найважче це вже, вже як мистецтво, це вже ходіння під вітрилом, це вже, це вже досконалість не знає меж. Ти вже вчишся, як його піднімати, як ставити, це вже такі довгі процеси, це все життя цим можна займатися. А от саме човнобудування – це вже майстерність майстра, який працює з деревиною. Вулиця прадавніх ремесел був цікавий момент. В якийсь момент вона запрацювала такою, якою хотілося її бачити. Тобто не було, ну, у нас там раніше були там майстер-класи, там по глині, потім, потім відбувалося, це було цікаво, але не було такого, що от всі хатинки відкриті, всіх майстрів, всі ходять люди, і в них от таке бурління, як на вулиці. Оце вже було те, це вже перший раз я побачив те, що хотілося побачити. Оці перші працюючі майстри і люди, які з ними взаємодіють і переймають оцей досвід, переймають цю атмосферу. От, ну, в ідеалі, щоб цих хатинок було хоча б шість-сім, і щоб люди там, в кожній був майстер, і люди от з ними спілкувалися, взаємодіяли. Це буде прекрасно, коли таке буде.
Я на вашій фейсбук-сторінці бачила пост про те, що Оствиця спільно з екоклубом і Рівненською міською радою розпочали створення гідрологічного заказника в Рівному. Триває підготовка наукового обґрунтування для заказника Рівненські плавні площею близько ста гектарів. Чи можете про це більше нам розповісти?
Для Рівного це взагалі надзвичайно важливий проект. Не всі рівняни знають, що в нас таке є навіть, і не всі не розуміють, які від цього нам іде бонус від цього всього. І наскільки нам пощастило, що в нас є такі от плавні. Плавні, в першу чергу, чим воно добре для Рівного, для міста, для людей. Це Біологічний фільтр. Тільки завдяки тому, що є плавні, в нас ще є річка і є озеро, і воно ще не забруднено настільки, що там нема чим дихати. Тому що зараз з Квасилова йде просто величезна кількість скидів, і плавні тільки їх і рятують. Десь на наступний рік запланована масштабна реконструкція в Квасилові. Надіюсь, це поправить історію. Якщо в нас знов, як завжди, все не піде тією ж самою дорогою, що гроші кудись не туди підуть. Якщо буде реконструкція, то в нас взагалі може бути така історія, що в нас озеро, усунувши ще скиди, які є по периметру, можна буде зробити чистим з прозорою водою буквально за півтора-два роки. Ну, навіть за рік вже можна буде побачити результат. Ми просто вже ці весь цей час живемо, тісно взаємодіючи з озером, з плавнями. Цей рік ми взагалі їх вже добились того, що ми їх очищаємо, туди вже ходять байдарки постійно у нас. Ну, байдарками в тому числі ми якби і популяризуємо плавні, доносимо до людей, що в них такі є. Бо люди, які приходять в плавні і в цей похід перший раз потрапляють, вони кажуть, ніколи не думав, що в Рівному така штука є, тому що ну, це устя там виглядає так, як вона виглядала тисячу років тому, це досить цікаво, і там просто такі відключка мозку, і ти відпочиваєш, там така як медитація. От, ми дивимося постійно, як змінюється вода, ми бачимо, як впливають дощі на вплавні, як впливають скиди, скільки води, наскільки брудна вода. Якщо брати там рік, два, три, якість води падає просто з кожним роком все більше і більше. Тобто все більше йде скидів з гори. От, і нам треба з цим якось боротися. Ну, я надіюсь, що зараз ця реконструкція все-таки відбудеться.
Я ще хочу запитати про ось цей момент фінансування. Наскільки вдається виживати Оствиці? Я так розумію, що це йде більше за рахунок грантових проєктів, але, можливо, місцева влада і самі рівняни зацікавлені якось допомагати.
Ну, рівняни допомагають тим, що вони користуються нашими послугами. Ну, це вже допомога. От. А місцева влада, ну, в силу своїх сил у нас йде допомога. Тут зараз матеріалами нам допомогли. Гранти намагаємося якісь отримувати, які не будуть суперечити нашій діяльності, які будуть допомагати розвиватися Оствиці. От. Ну, і от у нас є окремий, наприклад, Etsy-магазин, це ми продаємо сувенірку, ну, в більшості на закордон. Тобто воно йде, у нас там географія вже така, що у нас і Гонконг якийсь брав, там, і Тайвань, і Австралія. Тобто ножі з Оствиці вже по всьому світу їдуть.
А чому в Україні, наприклад, не так популярно, на вашу думку?
Люди не готові платити, хоча от такі от колекційні ножі, вони коштують і дорожче, ніж наші, але люди не готові платити за якусь ручну роботу, у нас не цінується і, ну, Це, це зміниться, це люди наїдяться того, що є, оце, це Китай і так далі, і будуть хотіти якихось речей, які авторські, які мають своє щось живе.
Треба час, аби дійти до цього, так?
Це еволюційні процеси, вони проходять, ми на цю тему не переймаємось. За кордоном до цього дійшли, ми просто трошки відстаємо, ми їх доженемо, може переженемо, якщо пощастить, якщо будемо себе гарно вести. Все залежить від нас, як ми будемо виховувати молодь, як ми будемо розвиватися далі.
Ну і, пане Юрію, на вашу думку, чи можна зараз говорити, що Оствиця – це офіційно ось така одна із головних візитівок міста Рівного і Рівненської області?
Ну, я думаю, так. Думаю, так. Нам уже одна людина про це казала. Людей з кожним роком стає все більше, нам уже тяжко їх, якби території тяжко їх через себе пропускати, вже інфраструктура не сильно їх витримує такий наплив. Ну і люди приходять і вже, вже не перший раз чули, кажуть там, звідки ти? Каже, я з Рівного, а, це там, де човни. Ну, тобто асоціація вже йде з човнами. Ну, на даний момент човни, човні в нас найбільше в Україні по реконструкції, і вони якби найкращі по якості. Ну, ніде стільки човнів немає.
А от про туристів, вони лише з України чи за кордону так само багато приїжджають?
Зараз за кордону менше. До війни було більше за кордону. Приїжджають теж за кордону, але їх менше. Поляки приїжджають зараз, німці приїжджають трохи, але трохи бояться. Хоча з кожним роком вони вже розуміють, що там десь фронт зупинився і що вони можуть на Західну Україну заїхати, то вони якби заїжджають. Литовців багато. Ну, тобто, ну, їдуть за кордону, але зрозуміло, менша кількість людей.
Війна внесла свої корективи у цей процес. Ну і на завершення нашої розмови хочу почути просто особисто вашу думку, таке міні-запрошення, чому рівняни, гості міста, гості нашої країни мають відвідати Оствицю, чому вона має бути цікава як дорослим, так і дітям.
Це місце, де можна відпочити, де можна забути на якийсь час про свої проблеми, побачити справжні прадавні човни, надихнутися історією. От. Тому треба сюди приходити.
Пане Юрію, дуже дякую вам за цю таку щиру, відверту розмову і бажаємо вам щирих відвідувачів і туристів.
Дякую.